Ну і всіх вітаю, і з вами знову я, Кіт Васько. І сьогодні ми розберемо сутність під назвою "Очі", які з'являються у грі Doors. Ну що ж, погнали!
Очі. Це сутності, що знаходяться в готелі. Очі можуть з'явитися з деяким шансом після відкриття дверей гравцем. Вони також зустрічаються найчастіше в оранжереї. Зовнішній вигляд. Очі складаються з купи очей різних розмірів і форм, а також примарноподібного фіолетового світіння навколо. Поведінка. Очі будуть випромінювати фіолетове світіння з місця, де вони з'являться, супроводжуючи появу особливим звуком до того, як вони остаточно з'являться і почнуть завдавати шкоди тим, хто подивиться на них. У гравця є одна секунда, перш ніж померти. Для запобігання смерті гравець повинен підтримувати відсутність зорового контакту з очима та маневрувати по кімнаті. Відкриття наступних дверей змусить очі зникнути. Факти. Очі можуть з'явитися у внутрішньому дворі та в обідньому залі. Очі не можуть з'явитися в бібліотеці та електрощитовій. Гравець не отримає шкоди, якщо буде дивитися якомога нижче в кімнаті з очима. У Super Hard Mode очі трапляються набагато частіше, ніж у звичайній грі. Цікаві факти. Очі складаються з із тридцяти восьми очей. Очі спочатку мали іменуватися доглядачем. Очі можуть з'явитися з п'ятої двері. Очі не можуть з'явитися в темних кімнатах, крім оранжереї.
Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте вподобайки, тисніть на підписку на мій канал та пишіть у коментах, про яку сутність Doors зробити наступне відео. До побачення!